Ох, отак от когось поперекидала, як мене. Можливо, хтось задумається, просто подумає, до чого це все доводить.
Мгм.
Доводить до того, що ти можеш остатися, е, в кращому випадку остатися. Або остатися, або просто піти, е, скажімо так, тебе закидають землею просто і всьо.
Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на надзвичайно соціально важливу тему – це наркотики та онлайн-казино. В першій частині я хочу розказати про одну з моїх підписниць в Інстаграмі, яка погодилася мені розказати про свою залежність, про те, як вона туди потрапила та як вона звідти вийшла. Це звичайна дівчина зі звичайної родини. Батько трохи вживав алкоголь, трохи були сварки в родині, але якихось інцидентів не було, які могли би стати таким серйозним приводом для того, щоб вона почала вживати наркотики. Спочатку в її житті були нездорові стосунки, з яких вона свідомо вийшла, переїхала до іншого міста, вступила до вишу, заселилася в студентський гуртожиток, і там знайшлися нові друзі. Вона розповіла, що в неї часто боліла спина через спорт, і нові друзі запропонували їй нестандартний метод лікування. Мгм.
І я маю тріщину копчика. І в мене часто, я ж кажу, боліла спина. І мої знайомі такі хороші: "А у мене, каже, є средство, каже, от чого тобі все пройде".
Мгм.
Ну, я ж сразу, понятне дело, ну, типа, що за средство? Та не переживай, типа, в село в тебе все перестане боліть. Ну, чесно, я просто знаю, з якими я болями стикалася і як це все було, і я ж така: та окей, давай. І от, знаєте, починається саме страшне. Вони, от скажу так, прямими словами, як це все називається, як це все було.
Мгм.
Вони стелять цю, цю дорогу.
Е, що це було?
Кажуть мені, по е, метамфетамін.
Мгм.
М, вот, стелять цю дорогу, давай, типа, це ж розказують цю інструкцію, як це все робити там і так дальше. Але чесно, е, я боялась, я не знала, що це наркотик, чесно сказати, не знала. Я просто в той момент, я думала, як би мені от ізбавитися від цієї болі.
Мгм.
Просто це була дискотека якраз, ми пішли на дискотеку, і це було, ну, то есть не хотілося е, оцей.
А ви алкоголь вживали, вибачаюсь, от на дискотеці?
Ні, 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 ні.
Тобто ви була твереза, так, от это всё?
Да, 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 ми тільки прийшли.
Мгм.
Ми тільки прийшли, пройшло там півгодинки, ми зайшли, поки роздягнулись, поки знайшли собі вільний столик, ну таке. Е, вот, давай, типа, тобі стане легше. Ну, чесно, я ж кажу, я з такими болями стикалася, і мені не хотілося, скажімо так, от, е, покидати сьогодні цю вечеринку. І я: та давай. Ну, от е, з того моменту, да, спина пройшла, я нічого не скажу, пройшла так от на, на двоє суток прям пройшла.
Мгм.
Наскільки, що, ну, з ума можна було зійти, ну, прям було
Спочатку вона вживала лише на вихідних із друзями, щоб сходити до клубу та якось розвіятись. Нічого страшного в цьому вона не підозрювала, що це страшний наркотик, тому що до цього ніколи в житті вона не стикалася з наркотиками, вона не коли, не курила марихуану, вона не вживала алкоголь.
Вона була звичайною дівчиною. Про те, що вона залежна, вона почала усвідомлювати лише через п'ять років систематичного вживання. Були випадки, коли день в день вона вживала наркотики, було таке, що вона і раз на тиждень лише могла вжити. За цей час, її вісім років стажу, вона вспіла закінчити вуз, вийти заміж та народити дитину. Ніхто з її близьких не, не здогадувався, що вона залежна. Ні в кого навіть не могло виникнути такої думки. Тому що вона не була тією стандартною наркоманкою, як ми звикли бачити по фільмах, що вони такі бешені, валяються під подвір'ям, що вони там щось крушать, б'ють, крадуть, вбивають. Тобто такого не було. Вона була вдома, вона мила посуд, прибирала, вона не шарилася по притонам, але вона систематично вживала метамфетамін. День от ви нюхнули, да, і що було дальше? Що ви делали?
М.
Ви вже жили з ним, ну ви ж як-то що-то ж ви делали?
М, да, я прибирала в хаті, я стирала, я готовила, то есть в хаті була ідеальна чистота, я просто от все в роботу.
Мгм.
А коли всі лягали спать, я грала в автомати.
Мгм. Мгм.
Тобто я ранок не сплю, вони лягають спать, а я не сплю. Чоловік зранку встає, мене нема, я сижу у ванній. А чого ти сидиш у ванні?
Мгм.
Та мені не спиться. Так місяць, другий місяць, третій місяць. Ну, коротше, ну це понятне діло, що вже трошки подозрительно було.
Ага, то есть и тогда вы уже <chuckles> признались, да, що от, м.
Ну, коли почала я вже гроші отак от конкретно, ну, типу, вони уходять з сімейного бюджету, що чоловік даже боявся залишити гроші там в кармані.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, це реально це було. Е, і м, коли ми вже в такі долги влізли.
Вона сказала, що так, стан її здоров'я дійсно погіршився, була така нездорова шкіра, волосся почало випадати, почалися проблеми з зубами, але її це не зупиняло, тому що вона не вбачала в цьому якоїсь серйозної проблеми. Тобто, ну, понюхала порошок і що, все ж добре, я не наркоманка. І це, до речі, одна із помилок всіх людей, які вважають, що наркомани – це лише соціально низькі слої нашої країни. Насправді, їх дуже багато, які ходять в презентабельному одязі, займають гарні посади на роботі, але вони систематично вживають якісь речовини. Блядь, і на фоні блюющий наркоман через дом, ребята, я вам говорю. <laughs> Це ми виріжемо і куди-то просто вставимо, тому що у мене через дом живуть сусіди, які постійно курять траву, і невозможно даже відкрити окна на проветривание, тому що запах іде нам в дом. Заебись. Вон він ригає.
Також згодом до її одної залежності причепилася інша. Вони завжди, наркоманія та казино, йдуть поруч. Від дії метамфетаміну на мозок, після того, як вона відходить, у неї почалися агресивні сплески на чоловіка. Вона дуже була ревнива, вона дуже за ним слідкувала, вона йому тріпала нерви, тому що так працює наркотик, він не відпускає просто так, це все залишки. Вона почала розуміти, що з нею щось не так, коли вона вляпалася ще й в онлайн-казино. Вона могла за ніч просадити всю зарплату чоловіка. Вона почала красти в нього гроші, він почав це замічати, в хаті почалися сварки, родина почала просто розвалюватися, і він її все время допитував, коли ти тратиш гроші, що таке, що з тобою не так, чому ти мені вічно робиш нерви, що відбувається, у нас мала дитина, а з тобою вічно щось відбувається. І лише тоді вона вимушена була йому зізнатися, що вона грає в казино і що вона приймає метамфетамін. З чоловіком він їй поставив ультиматум, він пішов від неї і дав їй певний час на те, щоб вона позбулася всіх своїх залежностей. Її батьки стали на сторону чоловіка і сказали, що вони допоможуть йому позбавити її батьківських прав.
Ем, ми приїжджаємо до батьків, ми сідаємо на разговор, е, ми домовляємося до чого? До того, що я кидаю, якщо я вдруг починаю знову, у мене е, чоловік, ну, тобто на моєму, на моїй згоді забирає дитину, а якщо я буду проти, то мій батько йому ще й допоможе, тобто забрати в мене
Угу. Він пішов, вона покинула наркотики, вона почала займатися собою. Пішов він без дитини, дитину він залишив їй. І вона зірвалася, на жаль, і він це побачив, що вона зірвалася. І вже на певному моменті, коли вона зрозуміла, що вона дійсно його втрачає, що сім'я їй дорожча за наркотики, вона почала його благати, повернутися і дати їй іще один шанс.
року, да, я зірвалася. Е, я зірвалася, мабуть, числа десятого січня, да.
Це в двадцять четвертому году, да?
У двадцять четвертому, да, на початку двадцять четвертого року я зірвалася.
Угу. Угу.
Е, і починаються качелі. Просто, Насть, е, в мене мама така, ну, гіпертонік, у неї давлення пригає, а я їй просто, я, мене наскільки мене куражило, я придумала собі, що мій чоловік гуляє, я його висікала, там, висікала і по картах, і по водафону, кому він там дзвоне.
Угу. Угу.
Тобто, вмісто того, щоб я дитину відводила в садочок, тобто, і була сама цілий день вдома, вмісто того, щоб я займалася якимось там стіркою, уборкою, готовкою, ні, я просто я сиділа на телефоні, я, блядь, мене так куражило, просто що це, це просто, це піздець.
Ну, така ищейка. Угу.
І Коли я це ж мамі пишу, та він там з кимось, він там то сьо. Я мамі кажу, та він там, ну, коротше, я просто куражила маму, я понімала, що у неї такі вже зриви були, мама там декілька разів попадала в лікарню через мене, я розумію, що це через мене було. <clears throat> Вот. Ем, я вже собі сама так, коли на тверезу, я думаю, блядь, Оля, кажу, ну стоп, уже стоп, угомонись. Е, ні, я потім іду, тому що для мені, мені кажеться, що у мене все хреново, мені треба якось, типа, розвіятися. Я знову йду, беру, я знову просаджую бабки на автомати, е, я знову срусь із чоловіком, з батьками, тому що чоловік все розказував моїм батькам, хоча я на нього сердилась. А я то щас розумію його. Він питався схватитися хоч за якусь ниточку.
Кому що допомагає позбутися? Історії людей, які покинули наркотики на досить довгий час, тому що ми не можемо сказати, що назавжди. Тому що це завжди є ризик рецидиву, завжди є ризик, що вона повернеться, але зараз вона твереза один рік. І я вважаю це великим успіхом. І я дуже бажаю від цієї душі, щоб в неї і надалі вдавалося тримати себе в руках і знати, що найголовніше – це родина. До рехабу йти вона не хотіла, тому що якісь якісні рехаби, вони досить дорого коштують. Я гуглила і я офігіла від цін. А якісь державні програми, ми маємо розуміти, що якість лікування в цих державних закладах, вона на такому рівні, коли трудотерапія і побої ізлічать всі наші душевні рани. Тому їй допомогла церква. Вона взяла чоловіка і пішла до церкви, де на колінах просила пробачення у Бога та у чоловіка за все те, що вона наробила.
Кожен день я ходжу туди. І я беру його в цей день е, за руку. Це, до речі, було якесь свято. Не пам'ятаю, яке свято, але було велике свято. Ми пішли з ним в церкву, ми спустилися з ним в нижній храм, там не було нікого. Я вперше в житті стала на коліна перед усіма іконами, перед ним, і я сказала, що більше в житті я не поведусь, не, не буду вживати ні наркотики, ні поведусь на оці автомати. Е, я сказала слово «я каюсь».
Мгм.
Е, я вийшла з церкви. Е, Настя, чесно вам сказати, отак от, як, блядь, отрубало рукою. На наступний день я просипаюсь, а в мене нема цього хотєнчика, як це було до цього.
Мгм.
Вообще немає.
Але що таке метамфетамін? Давайте розберемо це більш детально, тому що багато хто не вбачає в ньому якогось ризику. А насправді це досить коварний наркотик, тому що залежність від нього викликає дуже швидко.
Чим коварний метамфетамін? Тим, що він змушує мозок викидати величезну кількість дофаміну, через що наступає ейфорія. Люди почуваються активними, щасливими, і вони відчувають, що під їх ногами весь світ. Але коли наркотик вивітрюється з організму, на зміну приходить іпохондрія, тривожність, галюцинації, страхи, потливість, тобто серце калатається, ніби зараз просто рухне світ. І саме це змушує людину знову і знову приймати нову дозу. Зараз цей наркотик на піці популярності в Україні та в Європі, тому що героїн зараз через війну в Україні достати досить важко, а метамфетаміну постачальників їх дуже повно. І, як розказала ця дівчина, що оці закладки, оце все, тобто телеграм-канали, боти і все інше, це саме вони снабжають нашу молодь метамфетаміном. Але ще більше, в чому я просто була в шоці, це від ціни. Тому що чотириста п'ятдесят гривень за дозу метамфетаміну, чотириста п'ятдесят гривень, десять євро. Звичайно, це дуже доступно. Казино та наркотики – це дофаміновий капкан для людини. Під дозою люди відчувають, що під їх ногами весь світ. Вони починають ставити ставки, тому що вони впевнені, що вони точно виграють. Коли доза наркотику сходить, тобто вже не такий щасливий, потім появляється іпохондрія, гроші втрачено, і людина знову йде за дозою, під дозою вже починаються ці долги, швидко гроші та все інше, і треба ставити ставку, щоб це хоч якось відбити. Звичайно, вони програють, тому що ми маємо знати, виграває завжди казино. Я зараз хочу передати привіт всім блогерам, які рекламують онлайн-казино в Україні. Я знаю, що це законно, я знаю, що це легально, але кожен має думати про свою совість. На дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні зареєстровано більше чотирнадцяти онлайн-казино. Бюджет України з цього отримав лише п'ятдесят мільйонів гривень податків з цього прибуткового бізнесу. Шахрайські кол-центри працюють під видом онлайн-казино і таким чином також обманюють людей. Це бізнес, і він построєний на твоїй болі. Зараз на ринок України вийшов новий вбивця – міфедрон, про який дуже мало людей взагалі знають про цю назву. Його придбати зараз дуже легко, одним кліком в Телеграмі. Наркотичний ринок змінюється, і на заміну старим наркотикам приходять нові. Він дешевший, він доступний з першого разу агресія, тривога, втрата контролю. Він, на жаль, розрушує життя за тижні. До речі, його іноді продають під видом кустарного вуличного метадону. Дуже часто підліткові психози пов'язані саме з цим наркотиком.
Зараз в Україні це не окремі якісь випадки наркотиків, це ціла система. У двадцять четвертому році поліція вилучила п'ять з половиною тонн наркотиків та більше двадцяти п'яти тонн прекурсорів до них. Люди жива, вживають, люди гибнуть, а влада на це просто дивиться і нічого з цим не робить. Чи можна з цього вийти? Звичайно, можна. Це дуже складний шлях, але він можливий. Через нього пройшли сотні і тисячі людей. Просто ми дуже мало знаємо про цю інформацію. Ми дуже мало про це чуємо. Немає по новинах, що от Славік, він двадцять років вживав наркотики, і він чудом, чудом просто зміг з цього вийти. Ми не бачимо таких прикладів. В школі розповідають лише, що це погано і все. Чому погано, як впливає на організм, що відбувається з мозком, ніхто не розповідає. І не розповідають про вдалі приклади того, що з цим можна боротися, що підлітки дев'ятий, десятий клас знали, що не дай Бог, якщо вони вляпались, що це не фініш, що з цього можна вийти. Чомусь в школах не показують фільми про крокодил, що відбувається з кінцівками людей, про героїн, про все інше. Люди дуже бояться про це говорити, це дуже табуїровані теми. В сім'ях про це мало говорять, я впевнена, що про це дуже мало людей говорить відкрито, батьки зі своїми дітьми, що є такі, такі, такі наркотики, синку, якщо тобі запропонують, не ведись, це веде тебе в могилу. У нас тільки кажуть, я узнаю, я уб'ю. І я впевнена, що багато дорослих людей не знають, що в Україні існує більше ста п'ятдесяти реп-центрів, куди можна звернутися у разі проблем зі своїми дітьми. Лише десять-п'ятнадцять відсотків наркозалежних доходять до цих центрів. Також це треба дуже серйозно до цього ставитися. Треба знати, що після лікування не можна повертати наркозалежну людину в те середовище, де вона була до цього. Ніякі квартири ваші, роботи і бізнеси не коштують життя вашого близького сина чи доньки. Якщо ви додивилися це відео до цієї хвилини, то я можу бути впевнена, що вам також не все одно, як і мені. Тому що ці назви телеграм-каналів пишуться просто на багатоповерхівках кожного міста. Я слідкувала за блогером, він такий ауєшний, у нього був канал на Ютубі, і зараз, здається, є, але зараз я не дуже активно слідкую, який намагався викрити схему, хто саме кришує наркобізнес в Україні. Після цього на нього були напади на його життя, його облили кислотою, він просто був вимушений покинути Україну. Тобто люди, які намагаються докопатися до правди, тому що це всім відомий факт, що є люди, які це все прикривають, є люди, які заминають справи, тому що є бігунки, які доносять поліції, хто новий з'являється на ринку, але поліція дозволяє їм торгувати. Так, ця проблема є не лише в Україні. Весь світ зараз за... захворів. Це зараз дуже ми котимося всі в якусь прірву. Звичайно, я також не знаю, як з цим боротися.
Забороняти телеграм-канали — будуть з'являтися нові. Просто знаходити і саджати. У нас не та правова система, щоб це робити, і це не має ніякого сенсу, тому що кур'єрів їх сотні, тисячі, а до верхушки попробуй доберись. Тому наш єдиний шанс побороти цю хворобу в нашій країні – це щоб люди перестали вживати наркотики. Нам треба лікувати тих людей, які вже в системі. Ми не маємо проходити повз, що це люди, які самі збагнили своє життя. Так, самі. Але сам факт, ми маємо їм допомогти. А якщо серед ваших знайомих, не дай Бог родичів, є люди, по яким ви бачите їх дивну поведінку, реагуйте, не будьте рівнодушними. Ті, хто зараз дивиться мене, і якщо ви щось вживаєте і вважаєте, що це на якийсь проміжок часу, що це не назавжди, що ви в будь-який момент можете це покинути, не будьте такі самовпевнені, зверніться по допомогу. Життя, воно ще твоє.